Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вкладені цикли з лічильником та повторенням. Продовжуємо опрацьовувати середовище Scratch та виконувати різні завдання в середовищі Scratch. Виконувати завдання ми продовжуємо з підручника на сторінці дев'яносто дев'ять. Сьогодні спробуємо виконати завдання чотири та п'ять, в яких потрібно використати повторення з лічильником. Давайте спробуємо виконати. Перейдімо до завдань і прочитаємо, що ж нас просять зробити. Що ж, виконуємо завдання. Завдання виконуємо четверте. Умова наступна. Нам потрібно скласти проект для малювання трьох прямокутників, які матимуть сторони шістдесят на тридцять кроків. Усі сторони одного прямокутника мають бути одного кольору, а сторони різних прямокутників різного кольору. Тобто сторони різних прямокутників ми зробимо різного кольору, щоб прямокутники були різнокольорові. І потім зберегти цей проект у вашій папці, файл з іменем завдання три крапка два крапка чотири. Відкриваємо онлайн середовище Scratch. От воно в мене завантажилось. Закриваємо випливаюче вікно. Відразу додамо розширення олівець і розпочнімо. Обираємо, коли натиснуто прапорець. Потім обираємо олівець, очистити все. Давайте відразу задамо колір олівця початковий. Ну, до прикладу, я оберу блакитний. І задам розміри олівця, щоб е, фігурка була товстенька, давайте зробимо трієчку. Тепер переходимо в рух, обираємо перемістити в X нуль, Y нуль. Це місце, звідки буде починатись побудова. Пропоную встановити мінус сто п'ятдесят ікс, Y нуль. Тобто наш персонаж буде розміщено десь в цьому місці. Тепер розпочнімо саму побудову. Як ми вже знаємо, за умовою нам потрібно побудувати три прямокутника. В даній, в даному проєкті ми використаємо складення двох е, програмок одна в одній, двох циклів. Обираємо керування, обираємо цикл з лічильником, повторити десять разів. І, як я вже сказав, що нам потрібно побудувати три прямокутника, отже, ми встановлюємо три. Тепер обираємо другий цикл, такий же повторити десять разів, і розміщуємо всередині. Прямокутник складається з чотирьох сторін, в якого дві сторони одинакові. Тому повторювати потрібно буде двічі дії. А саме такі дії. Обираємо олівець, обираємо не так, олівець, обираємо дію опустити олівець, щоб розпочати побудову. Потім обираємо рух, перемістити на десять кроків. І в нас сказано, що сторона одна має складати шістдесят кроків, отже, вводимо шістдесят. Потім вставляємо повернути за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів на рівний кут. Знову перемістити на, тепер друга сторона сказано тридцять кроків. І повернути за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Після чого обираємо олівець і задаємо підняти олівець. Ось такий скрипт отримуємо. Але це ще не все. У нас побудується лише три прямокутника на одному місці, а нам треба їх розмістити в рядочок, ще й зробити різного кольору. Олівець ми підняли. Отже, обираємо рух, перемістити і розміщуємо після побудови першого нашого прямокутника. Беремо відстань е, сторони найдовшої і додаємо до неї, до прикладу, двадцять кроків. Скільки буде шістдесят плюс двадцять? Правильно, вісімдесят. Отже, ставимо вісімдесят кроків. Наш котик переміститься в нове місце і має знову здійснити побудову, але вже е, іншого кольору прямокутника. Тому ми обираємо олівець і задаємо змінити колір олівця на десять. Тільки замість десяти напишемо, до прикладу, тридцять. Готово.
От такий має вийти в нас скрипт для нашого проекту. Перевіримо його виконання. Бачимо, наш з вами котик будує три прямокутника з сторонами шістдесят кроків на тридцять кроків. Ці прямокутники в прямокутник одного кольору, всі сторони в нього одинакові, але між собою вони мають різний колір. Тобто ми виконали з вами проект так, як нас просять за умовою. Зберігаємо цей проект собі на комп'ютер. Натискаємо «Файл» і «Вивантажити на ваш комп'ютер». Завантажується наш Scratch проект. Натискаємо кнопочку поруч з назвою, обираємо «Показати в папці». І щойно завантажений проект перейменовуємо правою клавішою мишки, перейменувати, підписуємо завдання три крапка два крапка чотири і своє прізвище, для того, щоб вчитель міг оцінити виконання вашого завдання. Enter зберегли. Тепер натискаємо праву клавішу мишки і обираємо «Вирізати». Обираємо наше місце з проектами, в мене це мої документи, правою клавішою мишки і вставляємо. Все, я зберіг у своїй папці з документами. Ви ж зберігаєте в своїй папочці. Тепер перейдімо до виконання ще одного завдання. Як я вам вже говорив на початку уроку, виконувати ми будемо сьогодні два завдання. Четверте завдання та п'яте. П'яте завдання трішки складніше. Воно має таку умову. Складіть проект для малювання трьох одинакових орнаментів, кожен з яких складається з десяти квадратів. Збережіть проект у вашій папці у файлі з іменем завдання три крапка два крапка п'ять. Давайте спробуємо виконати цей проект. Даний проект, що ми щойно виконали, ми закриємо. Для цього можна верхню частинку залишити без зміни, а нижню ось так перетягуємо, викидаємо. Тепер, отже, в нас є початок, очистити все, задати колір олівця. Колір олівця можете обрати за вашим бажанням. Червоний, синій, блакитний, фіолетовий, жовтий, зелений, який забажаєте.
Розмір олівця задамо. І тепер складаємо. Нам потрібно три орнамента. Отже, обираємо керування повторити десять разів і замість десяти ставимо три. Сказано, <clears throat> що ці три орнамента мають випадково десь по сцені з'являтися. І хочу наголосити, що даний проект буде складний, він міститиме в собі аж три цикли з лічильником, які будуть розміщуватися один в одному. Давайте перейдімо в рух. І в рухові є такий блок, який називається «Перейти до випадкової позиції». Тобто наш орнамент буде, котик випадково обирати місце, де побудувати орнамент. Тепер, щоб розпочалась побудова, що потрібно додати? Правильно, олівець і опустити олівець. І розпочинаємо побудову. Ми знаємо, що наш орнамент складається з десяти квадратів. Отже, обираємо керування, повторити десять разів. Нічого не змінюємо, тому що десять, з десяти квадратів, отже, десять квадратиків має побудуватися. Тепер, щоб побудувати квадрат, потрібно вказати е, дію. Квадрат складається з чотирьох сторін. О, ці сторони одинакові, отже, ми можемо теж використати цикл з лічильником, як використовували і раніше. Повторити вказуємо чотири рази для побудови кожної сторони. Обираємо рух. Тепер обираємо перемістити. Пропоную поставити п'ятдесят кроків для того, щоб наш з вами орнамент був не досить великий. І повернути за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Але, щоб наш з вами орнамент вийшов, тобто е, така квіточка вийшла з квадратиків, потрібно повертати кожен квадратик на якийсь градус. Ми ділимо, знаємо, що коло складається з трьохсот шістдесяти градусів, а наш орнамент складається з десяти квадратів. Це означає, що треба триста шістдесят розділити на десять. І отримаємо скільки? Вірно, отримаємо тридцять шість. Отже, обираємо поворот за годинниковою стрілкою, розміщуємо під повторити чотири рази і замість п'ятнадцяти вказуємо триста шістдесят, тобто десята частинка. Якби ось тут стояло дванадцять, то тоді б писали, ділили б триста шістдесят на дванадцять і отримували б тридцять, значить писали б тридцять.
Залишилось переміститися. Дивіться, якщо ми зараз запустимо наш проект, ми побачимо, що орнамент будується, але він з'єднується. Нам потрібно прибрати оцю лінію, яка з'єднує наш орнамент. Що для цього потрібно? Вірно, для цього потрібно з олівця додати, після повторити десять разів, підняти олівець. Готово. Перевіряємо наш з вами проект. Все працює, ми бачимо побудову орнамента. Котик будує орнамент в різних довільних місцях, в тих, яких він сам обирає. Натискаємо «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер». Відкриваємо папку з вивантаженим файлом. От наш Scratch проект, правою клавішою мишки, перейменувати і ось виконуємо перейменування. Завдання три крапка два крапка п'ять і своє прізвище. Зберігаємо. Даний файл ми вирізаємо і додаємо до своєї папки з проектами, щоб потім показати вчителю для отримання позитивної оцінки. Все, завдання ми з вами всі виконали, але на завершення, якщо бажаєте, можемо виконати бонусне завдання, а саме п'яте, шосте. Хоча давай, ні, давайте виконаємо його на наступному уроці. Тож повертаємось до уроку. Не забудьте виконані два проекти показати вчителю для отримання позитивної оцінки. Мені ж залишити позитивний коментар. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ три крапка два, сторінка дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять з підручника з інформатики для шостого класу. На наступному уроці ми виконуватимемо наступні завдання для отримання позитивної оцінки. В разі виникнення запитань звертайтесь до мене в коментарях. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Чекаю вас на наступному уроці.